Український композитор, який виріс серед донбаських степів і створював композиції, які лунали у нью-йоркському Карнегі-холі. Хто такий Іван Карабиця, завдяки чому він став відомим і яке відношення мав до Київ М'юзік Фесту? Про це далі, але спершу підпишись на соцмережі «Точки Сходу». Іван Карабиця народився 17 січня 1945 року в невеличкому селищі Ялта, що на Донеччині, в румунській родині. З дитинства виявляв феноменальні музичні здібності, особливо в імпровізації та композиції. У 14 років вступив до Бахмутського музичного училища, яке пізніше назвали на його честь. Після училища став студентом Київської консерваторії. Його наставником був класик українського модерну Борис Лятошинський. Саме він розгледів у Карабиці глибину, інтелект і вміння шукати нове. Пізніше Іван закінчив аспірантуру під керівництвом ще одного видатного українського композитора Мирослава Скорика. У 70-х Карабиця почав писати музику, яка вражала. Він не боявся експериментувати, багато хто вважав його авангардистом. За це його навіть виключали зі спілки композиторів, хоча потім поновили. Серед найвідоміших його композицій «Сад божественних пісень» на слова Сковороди, «Заклинання вогню», «Київські фрески» та симфонія «П'ять пісень про Україну». До речі, пісні Карабиця почав писати після вокального циклу «Мати», створеного в парі з поетом Борисом Олійником. Загалом Іван Федорович є автором понад півсотні творів. У 1989 році ініціював створення міжнародного фестивалю «Київ М'юзік Фест», про який ви точно чули. Твори Карабиці звучали по всьому світу, зокрема у Франції, Іспанії та у знаменитому нью-йоркському Карнегі-холі. Але де б він не був, завжди повертався думками додому. Саме йому він присвятив ораторію «Земле моя на імення Донбас». Іван Карабиця помер у 2002 році, а через 2 роки у Торецьку та Костянтинівці з'явилися вулиці на його честь. А чи знали ви про цього композитора зі сходу України? Напишіть у коментарях та підпишіться на наші соцмережі.